Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні у нас на огляді будуть чудові новинки від компанії Flagman, а саме коробки. І коробки не прості, а для воблерів. Вони відрізняються тим, що мають особливу форму комірки V-образну. Це зроблено для того, щоб під час транспортування або зберігання воблер надійно фіксувався в комірці, не дряпався гачками і не торохтів. У нас вийшло чотири нових розміри, чотири коробки. Зараз ми всі розглянемо. Перша найменша коробка у нас має розмір сто вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять міліметрів і вона двохстороння. З кожної сторони вона окремо відкривається і має по сім комірок для воблерів. Як я вже наголосив, комірки всередині мають V-образну форму для кращої фіксації і зберігання приманок. В таку коробку помістяться воблери Minnow розміром до шістдесяти п'яти міліметрів. Як бачите, шістдесят п'ятий дізер дуже добре фіксується в такій комірці. При зберіганні він навіть тут не буде ворушитися. Тому така коробка дуже зручна саме для ультралайтових приманок. Звичайно, тут можна зберігати різні блешні, які також будуть гарно фіксуватись, воблери, кренки тощо. Але шістдесят п'яті міношки максимум сюди підійдуть. Коробка так само відкривається з кожної сторони, і в окремій комірці тут може поміститись до чотирнадцяти приманок. До речі, а хто хоче першим отримувати інформацію про життя компанії «Флагман», слідкувати за розробками, новинками, цікавими пропозиціями та акціями, підписуйтесь на наш Telegram-канал Flagman Live. Зробити це можна по кю ар-коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, або перейти за посиланням в описі під відео. Підписуйтесь, буде дуже цікаво. Наступна коробка у нас має розмір сто дев'яносто п'ять на сто двадцять три сантиметри. Як бачите, вона трохи більшого розміру і має дві надійні застібки з кожної сторони, які досить швидко, зручно як відкриваються, так і закриваються. З кожної сторони тут по сім V-образних комірок для надійної фіксації воблерів. В таку коробку чудово поміщаються воблери Minnow розміром до дев'яноста міліметрів. Це в мене флагман Джокер дев'яносто. Як бачите, він сюди гарно входить, коробка закривається і він надійно тут фіксується, навіть не торохтить. Також такі коробки мають петельку для того, щоб, наприклад, їх можна було підвісити на шию, на спеціальний ремінець. Це дуже зручно, наприклад, під час забродної риболовлі, коли ви з собою берете снасть, вішаєте таку коробку з приманками на себе і ходите по водоймі, змінюючи приманки. Коробка Виготовлена із ударостійкого пластику, тому вона надійно захистить всі ваші дорогі приманки і прослужить дуже довго. Наступна коробка вже має розмір двісті сорок п'ять на сто сімдесят міліметрів і висота її сорок вісім міліметрів. Тут, бачите, вже по дві застібки з кожної сторони. Кожна коробка у нас двостороння для того, щоб можна було вмістити побільше приманок. Тут у нас по п'ять V-образних комірок з кожної сторони, і розрахована ця коробка для зберігання воблерів до ста десяти міліметрів. Тобто десять сто десятих воблерів тут чудово поміститься. А ще є зручна ручка, як для переноски, так і для того, щоб коробку десь закріпити, зафіксувати, чи зручно було дістати з сумки, риболовного ящика тощо. І найбільша воблерна коробка в серії в нас вже має розмір двісті вісімдесят п'ять на сто дев'яносто міліметрів, сім великих комірок з кожної сторони. Тут також у нас є ручка, надійні застібки, коробка двохстороння і розрахована на зберігання воблерів до сто тридцятого до сто сорокового розміру, тобто під так звані Big Minnow. Коробка також виконана з прозорого ударостійкого пластику. Тут є ще спеціальні дренажні отвори для того, щоб під час зберігання гачки на ваших приманках не піддавались корозії. Тому після риболовлі коробку можна просто покласти в сумку і не хвилюватись за це. Вся волога з приманок випарується і вони будуть під надійним захистом. Ось такі у нас новинки від компанії Flagman. Гарні коробки для зберігання воблерів. Тепер ваші приманки будуть під надійним захистом. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!